Так, знову однорамочні відводочки. Подивимося, чи цього разу нам якийсь медок принесли. Минулого разу нічого не було. Ще вчора обробляли кислотою, забув ще закрити нормально. Значить, не закрити. Подивимось, яка ситуація. Чи є хоча щось. Бо інші несуть шалено. Ті, що раніше були сформовані, досить непогано. Ну, легенький набризк. То майже ні про що. Зразу пішов напад, ну, з іншої сторони. А тут ситуація може бути краще. Так, дивимось, що тут у нас. Так, причепили її до ганеманки. Так, ну. А, тут гарна рамка залита. Ось. Так. Але з тої сторони таке чекалося, бо там маточку я був продавив і пізно вона, підсадка була пізно. Так, тому тут трошки є. Маємо надію, що навіть ще від них візьму. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить. Друга пара однорамочних відводочків. Дивлюся, який результат у нас тут. У мене зараз йде взяточок, це у нас вересень. Перед тим була гірша історія. Подивимось тут. Ну, тут, напевно, історія така сама. Тиждень пройшов і тут пусто. Тепер подивимось з іншої сторони. Тут не підсадка. Напевно, теж не дуже задоволений. Ну, так воно є. А тут ледь-ледь набризк. Ні, нема. Хоча інші несуть дуже добре. Ну, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Нехай всім щастить.